Олесь Бердник. Корінь явора. Ріс над прозорим тихим потоком явір. З невеличкого паростка став він могутнім віковим деревом. Під час спеки або в негоду давав притулок у своєму затінкові пастухам і мандрівникам. Щедро дарував своє гілля для гнізд пташиних, оберігав кручу від обвалу. Пишна зелена крона явора бавилась з вітрами, раділа блакитній безодні неба, насолоджувалась прохолодою весняних дощів. Та якось прокотився над тим краєм шалений ураган. Пройшла небачена злива. Бурхливі потоки води оголили коріння дерева. Глянули гілля й листя додолу, жахнулися. Які потворні, покорчені, гидкі нарости причепилися до нас, зашуміли вони. Дурні, сказав їм ворон, що відпочивав на верхів'ї явора. То ж ваше коріння, без нього і вас не буде. Ні, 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 зашелестіло листя. Нам виродків не треба. Пора позбутись цих потвор. І покликали вони короїдів, жучків та ще цілу хмару всілякої нечисті. Благали вони позбавити їх від потворного коріння. Гаразд, сказали жучки і взялися до праці. Незабаром кореневище було з'їдене. Впало могутнє дерево. Зів'яла пишна крона. Дощі розмили високу кручу, земля посунулась вниз і загатила долину, перетворивши прозорий потік у покрите ряскою замулене болото. Леся Українка. Контра спем сперо. Без надії сподіваюсь. Геть те думи, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота. Чи то так у жалю, в голосінні проминуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть думи сумні.
Я на вбогім, сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна. Може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. В довгу темную нічку невидну не зімкну ні на хвильки очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити. Геть думи сумні.